Друзі, всім привіт! З вами Сергій Поліщук, і сьогодні я хочу провести вам невеличкий майстер-клас, в якому розкажу і покажу, як можна синхронізувати відео, відзняти на дві камери. Якщо ви знімали двома камерами, от як я в даному випадку останнім часом знімаю на дві камери, на десятий iPhone і на Lumix фотоапарат свій. Намагаюся всі події, які у мене тут є, знімати на дві камери. Це трошки збагачує, скажімо так, моє відео, але потім треба його зводити, синхронізувати, якщо правильно говорити. І зараз я вам це покажу, як це можна практично зробити на, в програмі Adobe Premiere Pro. Якщо вам ця тема цікава, можете одразу поставити лайк до цього відео, підписатися на мій YouTube канал. Також нагадую, що ви можете придбати у мене онлайн-курси з відеозйомки і відеомонтажу, де зможете опанувати навички практичні відеозйомки, відеомонтажу в програмі Adobe Premiere. Отже, дивіться, я нещодавно знімав відео з одним майстром, який, який не майстром, а правильно буде сказати, з колекціонером, який колекціонує Богдан Петричук, він колекціонує гуцульський одяг. І от я робив зйомку на дві камери. Значить, одну камеру ось я поставив на iPhone, поставив на штатив, да, який брав у мене загальний план, і на свій Lumix я знімав крупний план, да, де, де все знімав, намагався зняти крупним планом. Да, звісно, що в деякі моменти тут можна побачити, що я там десь в деяких планах попадав в кадр, там, або частинка, там мої руки он зліва попадають в кадр. Ну, від цього важко, так сказати, утриматись, ну, за бажанням можна. Але тепер основна задача, що треба з цим відео зробити, це його синхронізувати. Значить, дивіться, я на свій фотоапарат, да, писав на петличний мікрофон, писав звук. От, і тому, якщо послухати, то ось петличка, да.
Де стан перегнутий, без морщення. Е, могли
І ми, значить, чуємо, що тут гарна, якісна, це, якісний звук. І тепер мені треба взяти звук саме з цієї камери, але на iPhone писалось просто, ну, просто загальний шум. Ось він. Тут його навіть майже і не чути.
потрібно брати або
От. Ну і тому для того, щоб це звести, я вам покажу кілька способів, як це можна зробити в програмі Adobe Premiere. Значить, спершу я Покажу вам, як робиться мультикамерна секвенція. Тобто, як оці дві камери заганяються в одну і потім створюється така багатокамерна, ну в даному випадку двокамерна секвенція. Значить, дивіться. І так, у мене є два файла. E M G, цей файлик, це мій файл, знятий на iPhone з неякісним звуком, да, і P там сто, сто тридцять чотири і так далі, це файл, знятий на фотоапарат, на який була підключена і петличка. І це важливо е, пам'ятати, саме на яку камеру писався звук, для того, щоб, щоб саме цей звук вибрати в пріоритеті. А звук, який писався на смартфон, він просто відключиться і його, його тут не буде. Це треба буде знати в налаштуваннях. Тому, дивіться, що ми робимо. Значить, тут має важливість черговість, якою ви будете виділяти ваші камери. Дивіться, якщо я першим виділяю саме цю камеру, значить це і у мене і буде перша камера. Тобто це у мене буде камера номер один. І саме з цієї камери номер один я буду брати звук. Якщо я натисну на цю першу, першу виділю цю камеру, значить це буде першою камерою номер один. Але в даному випадку мені треба виділити саме ту камеру, на яку записувався звук. Далі я зажимаю клавішу контрол або Command на Mac і виділяю другу камеру. І тоді у мене буде, ось навіть тут видно, коли я першу виділяю, у мене е, написано тут перша off, ну, перша з трьох е, цих, ну, три у мене це е, папочка і самі, і самі файли, значить перша, перша, далі зажав клавішу Command або Control і виділяю другу, і ось я виділив другу. І тому у мене він запам'ятав, що це перша камера, це друга камера. Далі я натискаю правою клавішею мишки і дивіться, вибираю в меню, якому у мене вилазить, Е, наступний пункт Create Multi-Camera Source Sequence, тобто створити мультикамерну секвенцію. Вибираю. Далі е, воно мені пропонує, ну, програма пропонує налаштування, які тут мають бути. Значить, воно запитує, за якими принципами ми можемо синхронізувати. По, по точці входу, по точці виходу, по тайм-коду, або ось тут у нас кліп-маркер, або по аудіо. Через те, що я, ну, в першу чергу можна спробувати по цьому, по аудіо і подивитись, чи спрацює це, чи не спрацює. Бо іноді звук, який пишеться на другу камеру, він буває записаний не дуже якісно, і тоді програма, скажімо так, не чує, і вона не може співставити, тому що синхронізація відбувається саме по звуку, саме по аудіо цим, аудіодоріжкам. І е, Якщо у вас по аудіо воно не спрацює, тоді я покажу другий спосіб, як можна синхронізувати іншим способом. Поки що я по аудіо, сподіваючись на те, що, що програма почує звук, записаний на iPhone, ну і, звісно, буде чути звук, який на петличку був записаний, на петличний мікрофон на камеру, і по цим аудіодорожкам воно синхронізує мені камери. Так, далі з цих налаштувань важливим є ось, дивіться, пункт аудіо, де воно каже, по, ми синхронізуємо по звуку і яку камеру вибирати. Дивіться, ми тут в цьому пункті, тут можна вибрати е, камера номер один, те, що я запам'ятав, що у нас перша камера, можна всі камери, тоді воно візьме звук із цього, із айфона, із петлічки і, і разом їх змішає. Ну, або Switch Audio, я вже, чесно кажучи, не пам'ятаю, що це. Ну, я, як правило, беру от саме по цьому, по першій камері. Вибрав камера номер один, тут окей. Ой, е, так. Далі Audio Channels Preset, ну тут стерео, моно, Adaptive Automatic, можна в автоматиці, в автоматі залишати. І е, тут просто назва йде, е, назва нашого кліпа. Воно вибере, назве кліп по, по, кам, ну, по назві камери. Ну, тобто це не має значення, потім це все можна перейменувати. Головне, що ми вибрали по звуку, і головне, що ми вибрали, щоб він звук взяв тільки з першої нашої камери. Далі тут автомат, і тут Use Clip Name, Использовать Clip Name, це не має значення. І натискаємо ОК. І от іде процес синхронізації. Угу. О. І коли цей процес відбувся, ось наші файлики, у нас створився, ось бачите, такий мультикам, і він взяв назву, назву саме по першій камері. І ось е, цей, цей мультикам у нас, е, оцей зведена оця секвенція, вона от виглядає саме таким чином. По першій назва першій камері, назву тут ми можемо поміняти, якщо захочемо. Ми можемо просто її тут назвати от мультикам, щоб не це. І ось у нас є е, оця мультикамерна секвенція. А тепер дивіться, що ми робимо далі. Ми оцю мультикамерну секвенцію беремо і переносимо. Можна сюди перенести, якщо у нас тут пусто і нічого немає. Да? Але якщо, наприклад, у нас, ну, умовно кажучи, тут уже зайнята була, ну, щось у нас тут було, да, якесь відео, то ми беремо оцю мультикам, оцю секвенцію, яка у нас створила, і затягуємо її в оцей аркуш з загнутим куточком. Дивіться, беремо сюди і затягуємо. Оп. І як тільки ми це зробили, у нас створилась ось уже ця мультикамерна секвенція, яку ми можемо, наприклад, мастер назвати.
І будемо знати, що це вже наш мастер, це вже це те, що ми, з чим ми будемо працювати. Ось. І тут воно теж назвалось мастер. І оця, тут, якщо послухати, то я чую, що мій звук супер якісний.
Зберігався, він був модний. Всі довгі.
Це зараз, да, воно?
Це зараз, а тут в мене
Тобто я звук чую, що у мене за звуком все окей, все добре. І тут можна побачити, що дивіться, ну, тут іде звук, ось аудіодорожка, якщо її розширити, бачите, ось вона йде. А далі у мене продовжується цей кліп. Але тут немає звуку, тому що там у мене йде запис, ну, на айфоні я писав довгий план, там він писав постійно, а на цім, а на фотоапараті я іноді стопався, і тому якби ми потім, ну, потім я вже буду дотачувати ці файли до цієї частини. Головне, що перша частина, і тут можна побачити, що от перші, там, скажімо, сім з половиною хвилин у мене вже є зведено. Як зрозуміти? Дивіться, зараз я бачу тільки е, свою е, камеру крупно відзняту. Е, ну, те, що я крупним планом відзняв. Як е, дізнатися, чи є там, чи це дійсно мультикамерна зйомка, чи є там мій загальний план. Дивіться, наступна наша дія така. Ось тут під екраном е, з правого боку у нас є отакий гайковий ключик. Ми на нього натискаємо, на цей гайковий ключик. І ось в цьому менюшці у нас стоїть композит відео, а нам треба обрати мультикамера. Я вибираю. І дивіться, що відбувається з моїм екраном. Ось, тепер, якщо продивитись своє відео, якщо я запущу,
сорочка.
я побачу ось мої дві камери. І тепер, дивіться, оце у мене якби прев'ю, тобто, що ми бачимо перед, а оце у мене, що ми бачимо в кінці. Якщо я буду натиска... Якщо я натисну на цю, то ось у мене ми переходимо на загальний план.
Такий крій
Якщо сюди, ми переходимо на цей.
і, і все.
Зараз я е, через кнопку тільда вивожу все на весь екран, і от можна подивитися. Значить, дивіться, це у мене крупний план. Да? А якщо мені треба на загальний, то я перевожу на загальний.
Виноград.
От. Ну і можна подивитись, чи співпав наш звук, дивіться.
Це зараз почали різні варіанти.
Ну, от бачите.
А так, то сорочка має бути сорочка.
Значить, все, все співпадає. Тепер наступна, е, наступний наш крок – це безпосередньо сам монтаж. От як монтувати відео. Да? Як монтувати, якщо у нас от відзняте це відео. Ну, дивіться, по-перше, початок у нас, е, якщо на початок камеру перенести, тут я ще включив тільки крупний план, а загального ще не було, тому...
То, певно, треба заплетити дві косі і або одну косу довгу.
Ага, ну тут ще нічого такого цікавого немає.
Це ще. І тут я бачу, що друга камера у мене ще не приєдналася. Так. А от зараз ми побачимо. Я тут перематую, шукаю, де у мене починається синхронізація. О, ось у мене додається друга камера. І тепер ось з цього моменту все, я тут можу обрізати першу частину, от, видалити. І у мене ось іде початок, і от у мене є дві камери. І тепер я бачите, тут у мене якість не дуже картинки трясеться. Тому показую, як монтується. Значить, дивіться, можна робити спочатку такий чорновий монтаж. Чорновий монтаж, як, наприклад, ми починаємо з загального плану, але бачите, отут от у нас ми можемо переключатися. Я мишкою просто клацаю, і тут жовтий, жовтий ну, ободочок такий, значить, це у мене ця камера. Якщо я клацаю тут, значить я переключаюсь на цю камеру. Тому починаю я, наприклад, з загального плану, натискаю просто на play, пробіл, і от моє відео пішло, а я далі слідкую. Як тільки я хочу переключитися на іншу камеру, наприклад, ось сюди,
Це сорочка весільна, святкова.
потім я знов переключаюсь сюди.
Їх
Тобто я граюсь між двома камерами, да?
от, ну, це така з давніших.
Знов я сюди,
От, бо тут є оцей таркатий пресберок зроблений, і тут є підножок.
сюди, от я там, так,
Бо пізніше потім е, цей взір зберігався, він був модний більше як сорок років, але е, крій змінювався.
так. І от я таким чином скачу з однієї камери на іншу. Просто мишкою перещолкиваюсь, навіть можна ось так от.
Змінювали, то могли бути хлоп'янки, де стан перегнутий, без морщення.
Так. Потім йду на праву камеру.
Е, могли бути, що тут рукав широкий з клепаком, або могли бути, що тут е, хлоп'янка оця, але з квадратом, а тут манжети різні, е, з комірчиком могло бути різні, різні були варіанти.
І дивлюсь. Знов іду на крупний план. Можу тихіше зробити. Да, знов іду на загальний план.
Але це така одна.
І таким чином я, значить, створюю таке, знаєте, якби робочий варіант з відео. Переключаюсь то на крупний план, то на загальний план. От. І якщо я хочу зупинитися, я натискаю на пробіл. І після того, як я натиснув на пробіл, то зверніть увагу, зверніть увагу на мою е, цю секвенцію. Бачите, коли я, щас, коли я переключався з камери на камеру, у мене ось тут я переключався, воно плеється, я переключаюсь туди, переключаюсь сюди, переключався, переключався, і у мене в цей час Дивіться, якщо подивитись, то воно відмічало і розрізало мою секвенцію, ну тобто мою цю першу дорожку, розрізало і переходило то на одну камеру, то на іншу. І отаким чином, якщо подивитись, ось у мене йде крупний план, да, а потім воно переходить на загальний план.
Така з давніших. Отут є оцей Пакард Ред.
Знов крупний план і так далі, і на загальний план. Тобто, що я робив? Я просто, ну а потім я далі, ось де я тут зупинився, да, я знов далі пускаю play, от воно плеїться, і я там переключаюсь, наприклад, там, на цю камеру пішов крупний план, на цю камеру пішов там загальний план, знов на цю.
Та
Як тільки я пробіл натискаю play, стоп, ну, стоп, то ось у мене порези тут з'являються. Ось таким чином воно працює. А далі мені треба передивитись, наскільки я вдало якби, це все зробив. І якщо я бачу, що, наприклад, от я дивлюсь, тут нормально, там, наприклад,
Ну, це така з давніших.
тут може бути нормально, тут загальне нормально, а отут у мене, бачите, пішла камера, ну, різкий такий неякісний підйом, тобто мені треба оце підрізати.
Є оцей Пакард Ред.
То дивіться, що я роблю. Значить, я беру і, наприклад, я можу або зробити отут розріз, так? Ну, там вибираю лезе, роблю розріз. І ось в цей момент, який у мене є невдалий, да, я переключаюсь на оцю камеру. І тоді у мене виходить, ось іде загальний і залишається, а потім на крупний ми переходимо тут. Це перший спосіб. Да? Або інший спосіб, я можу просто що зробити? Я зажимаю клавішу контрол або Command, дивлюсь, де у мене я хочу перейти. Наприклад, в цей момент я хочу перейти. І я розширяю оцей план і скорочую цей. Зажимаю клавішу контрол або Command на Mac і перетягую ось сюди. І тоді у мене цей залишається, да, а цей потім ми переходимо на крупний план. І знов, якщо у мене ось тут в кінці йде трошки такий дьорг, і я хочу його зрізати, я можу отут, от дивіться, це підкоротити, а це видовжити. Таким чином. Або, умовно кажучи, мені взагалі цей план не подобається. Ну, не, не хочу я, ну, можливо, зараз на іншому прикладі, значить, тут загальний, а тут от крупний, в принципі, він непоганий. От. Ну, або якщо мені, наприклад, він не подобається, я просто беру його, отак от, виділяю і міняю на свій загальний план. І тоді у мене, бачите, іде тільки загальний план.
А звукова доріжка у мене та залишається, яка була і на цьому, і на, е, ну, з однієї з камери записана на петлічку. Оце такий спосіб, який синхронізувалась по звуку. Да? І отакий спосіб монтажа. Тобто вибрали тут мультикамера, от, і все, і собі клац, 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 клац. Далі я дивіться, я, як правило, беру оцей екран, е, збільшую. Значить, як його збільшити? Є клавіша тільда, кнопка тільда, яка на клавіатурі, у кого де знаходиться. Якщо у вас тільда не спрацьовує, можна Shift тільда, Command тільда, Control тільда, Alt, Alt T плюс тільда, ну, тобто у кого як. І в залежності від того, який у вас екран виділений з синім квадратиком, значить, у вас тоді той екран і збільшиться. Якщо цей, значить ось у нас ісходники. Якщо робочий стіл, значить ось так. Якщо мені треба з цим працювати, я отак от виділяю, далі я запускаю і от працюю, як ми вже домовились.
Ну, це ж весільна сорочка.
Раз, пішов. І слідкую.
В гардеробі таких більш нема залишок.
Якщо хочу крупний, перейшов на крупний. Знов середній, тобто загальний, знов крупний, потім пробіл, це я стопнувся.
Носили на великі свята і на весілля.
І ось у мене те, що я щойно на цей нарізав ось таким чином. Так, друзі, тепер е- хочу показати інший спосіб синхронізації, тому що не завжди, як я вам сказав, не завжди по аудіо може спрацювати, м- ну, створитися отака мультикамерна секвенція. Тому зараз покажу, як може це бути іншим способом, е- як можна синхронізувати іншим способом. Для того, щоб синхронізувати іншим способом, треба розставити маркери. І ці маркери мають починатися з одного і того ж самого місця. Дивіться, ми вибираємо спочатку, ось, перекидуємо сюди перший наш план, давайте його на початок, і знаходимо якийсь таку ключовий такий момент, який ми обов'язково впізнаємо і на тому плані, і на цьому плані. Значить, ну, зараз я слухаю.
Заплатіть дві косі, щоб було.
Так. Ну, або давайте почнемо тут, тому що цей пізніше почався, і щось тут пошукаємо. Так. Слухаю. Тут треба по звуку обов'язково слухати.
Це сорочка.
От, от він каже, це зараз тут максимум громкость, тут не дуже гарно чути, але от він каже, це сорочка.
Це
І отут от ключовим є оце слово «це», тобто я за, за літеру «С», за звук «ц», «ц», «ц» можу зачепитися, дивіться.
це
О. Як тільки я чую оце С, я в цьому місці ставлю маркер. Ось у мене додати маркер. Додаю. І ось у мене з'являється зелений маркер. Тепер я відкриваю другий свій файл і шукаю той самий момент, де він, зараз він достає цю сорочку і каже, це сорочка. Тут уже легше буде знайти, зараз він з вішачка її візьме. Так, і каже, це сорочка. О!
Це.
О! Так само і тут. Тільки він це каже, я ставлю маркер. І от я поставив на цьому плані маркер і зелененький, і ось тут у мене на цьому. Дивіться, можна по звуку, можна, якщо, наприклад, ви писали і камера була дуже далеко, і ви ну, не чуєте звук, тоді шукайте маркер по чомусь, по якомусь відео. Да? Наприклад, е- щоб співпало відео. Да? Я от дивлюсь там або по очам, наприклад, дивіться, я от він взяв і я і дивлюсь йому в очі, ось він кліпає очима. Можна в цьому місці поставити маркер. Це другий, ну ще один спосіб ставити маркер, де він достав сорочку і у нього очі закрилися. І далі так само я можу на так само і тут, ось де він достав сорочку там.
Це.
От перед цим, як він це сказав, ось бачите, він, у нього закриваються очі. Можна тут так само поставити маркер. І тоді ми не прив'язуємося до звуку. Головне, щоб у нас в кожному варіанті був і там, і там стояв маркер. А далі те ж саме. Ми натискаємо, затискаємо першу, ну, виділяємо цю камеру, потім затискаємо клавішу Control або Command, нажимаємо тут, правою клавішею мишки Create Multicamera Source Sequence і... А тепер дивіться, бачите, у нас тут є варіанти, з'явився варіант Clip Marker, тобто по чому ми синхронізуємо In point, out point, timecode, це ми все пропускаємо. І ось замість аудіо ми ставимо на Clip Marker, да, де у нас кліп, е, тобто по маркерам, по цим маркерам воно нам і синхронізує. Є звук, значить по звуку синхронізувались, немає звуку, значить по картинці, по відео. Тобто знайшли якийсь момент, де у нас там, тільки це має співпасти, от як з очима, да? Кадр в кадр. Якщо тут закрилися очі і там на одній камері, значить і на іншій. Далі. Далі дивимось, звук ми беремо з першої камери, тому що ми цю першу затиснули. Ну і все інше, все те ж саме. Нажимаємо ОК. І от у нас синхронізувалось, ось у нас створилася ще одна цей. Ну, давайте ми назвемо її мультикам маркер, або маркер мультикам. Да? Давайте маркер.
Маркер. Що ми будемо знати, що це по маркеру. І от я вам сказав, тут секвенція у нас зайнята, значить беремо оцю маркер мультикам, затягуємо в аркуш загнутим куточком і отримуємо з вами такий самий синхронізований, все те ж саме, що ми з вами цей. Просто це у нас був по звуку ми синхронізувались, а це ми зробили по маркеру. Ну от, друзі, от, друзі, в принципі, таким чином.
А тут мандат.
Якщо цей, якщо, і воно тоді нам просто звело, і далі ми так само вибираємо там мультикамера, да, і так само ріжемо. Якщо вам незручно різати ось таким чином, можна, в принципі, вибирати, наприклад, і різати лезем. Да? Тобто ви вибираєте інструмент лезе, от, або є ще гаряча клавіша. Ну, я собі гарячу клавішу, ну, зараз я згадаю. Так, інструмент лезе можна взяти. Можна встановити собі гарячу клавішу е, через кейборд і різати. От. І, наприклад, ось ви там вибрали, розрізали. Далі запускаєте, наприклад,
Точка.
хочете перейти, ну зараз, да, розрізали.
Весь,
Ну, правда, оцим різанням, ну, якби не дуже зручно, я, чесно кажучи, цим не користуюсь. Але в крайньому випадку можна. Краще отак, от, як я вам показав. Спочатку робимо робочу версію. Да? Вибираємо, камера пішла.
от, ну, це така з давніших.
Пішли на крупний, пішла.
От, бо тут є оцей таркатий пресберок зроблений, і тут є підмошок.
Так.
Бо пізніше
І потім, коли я стопаюсь, ось у мене є порези. Але я бачу, що де я помилився, наприклад, тут у мене пішла камера на оці джинси, які мені не потрібні. Значить, я тут прибрав і підтягнув. Да, і ось я перейшов на крупний план. Ну і так далі. Друзі, тут далі все те ж саме, абсолютно те ж саме. Але отаким чином ви створюєте мультисеквенцію, яку потім ріжете. Ну, я сподіваюся, що з цим все зрозуміло. Якщо так покроково ви підете і, це, і зробите все, як я роблю, то все у вас вийде. Я ж кажу, навіть якщо у вас є кам... є цей, ви е, зняли так, що на одній камері вона стояла далеко, да, наприклад, і звуку зовсім не чути, і ви по звуку самі не можете синхронізуватися, значить синхронізуємося по відео. Сподіваюсь, вам сподобався цей урок. На цьому я прощаюся з вами. Ставте лайк, підписуйтесь на мій YouTube канал, придбайте мої онлайн-курси і до нових зустрічей на моєму YouTube каналі. Всім пока!